Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Трамп разом з Путіним, по суті, вдарив по Україні, зокрема по Києву. Поки Путін бомбардує Київ балістикою, Трамп робить все, аби ці удари були успішні, забираючи ракети, які так потребує Україна. В той же час Залужний заткнув рот в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав все по поличках. Телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі в США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги та припустив, що потрібно створювати уряд національної єдності під час можливого перемир'я таки провести вибори. Втім, зараз консолідувати навколо себе всі політичні сили народ. Ми маємо втримати Україну. Зеленський нібито погодився. Пентагон призупинив постачання деяких ракет, перехоплювачів і інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що запасів американської зброї стало занадто мало. Передає Політико, пише телеграм-канал «Інфактум». Тарас Чорновіл. Це рішення було ухвалено начальником політики Пентагону Елбриджем Колбі. Після перегляду запасів озброєння, що викликало занепокоєння щодо зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет-перехоплювачів, високоточних боєприпасів, попереднє рішення про затримку частини обіцяної з адміністрації Байдена допомоги було прийнято на початку червня, але набуло чинності лише зараз. Рішення Пентагону призупинити частину поставок викликало побоювання серед союзників України в Конгресі, що країна залишиться вразливою до подальших російських ударів. Озброєння включає ракети до систем протиповітряної оборони і високоточну зброю, які надходили до України впродовж більшої частини останніх двох із лишком років. Ця зброя надходить в рамках двох різних форматів підтримки від США, запроваджених з адміністрації Байдена. Частина постачань береться з поточних запасів, які Міністерство оборони США поповнює якомога швидше за виділені кошти. Другий потік – це ініціатива безпеки України ю ес ей, за якої США фінансують закупівлю зброї для України в американських оборонних компаній. Фінансування в рамках цієї ініціативи було повністю законтрактоване до кінця каденції Байдена, і поставки мали відбуватися щоразу, коли системи були виготовлені. Вилучення з поточних запасів триває за адміністрації Трампа, яка використовує решту шістдесят один мільярд доларів на поповнення американських запасів зброї та надання допомоги Ізраїлю і іншим партнерам. Адміністрація Трампа не подавала запитів на додаткову допомогу Україні, хоча, за словами одного з чиновників адміністрації, залишки від адміністрації Байдена вистачить Україні ще на кілька місяців. Пам'ятаєте хронологію? В лютому двадцять четвертого року Сенат схвалив загальний пакет допомоги на дев'яносто п'ять мільярдів, який включав шістдесят мільярдів для України, двадцять шість мільярдів для Ізраїлю і вісім для Тайваня та союзників в Тихоокеанському регіоні. Однак спікер Джонсон відмовився виносити цей законопроект на голосування в Палаті представників. Потім Джонсон запропонував альтернативний підхід – розбиття пакета на чотири окремі законопроекти. Першим було винесено на голосування питання про двадцять шість мільярдів доларів допомоги Ізраїлю, другий – шістдесят мільярдів для України, третій – вісім мільярдів для Тайваню і інших союзників в регіоні, і четвертий там щось про заборону TikTok, але все вже то таке, всі були прийняті. Виходить, США, Ізраїль та не названі союзники тепер просто хавають пакет, окремо виділений під нас. Круто. Все ж таки найгірші очікування виправдалися. Нік Шріфрін, кореспондент з питань закордонних справ і оборони видання пі бі сі News, повідомляє, що мова про десятки ракет ПАК три до систем Петріот, які здатні перехоплювати балістику. Також під призупинення попали тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів, більш ніж двісті п'ятдесят джі ем ел ер ес, Датчики ракет до систем Stinger, А М сім, повітря-повітря і понад сто ракет Hellfire у нас начебто, але запускають з наземних установок. У нас не часто запускають з наземних установок. І зараз в особливо важкий період війни, де не чи єдиним планом виживання України це підтримка В П К і Сил оборони, влада продовжує красти мільярди, і це при тому, що й хоче узаконити такого, що не було ніде й ніколи. У нормальної людини просто волосся дибки стане, і це під час страшної війни, в якій цій нашій горе владі, звісно ж, нічого і ні на що не вистачає, чи наш жорстокий, підступний і бездушний ворог міг би хоч щось подібне придумати і підкинути схожі пропозиції нашим владоможцям для боротьби проти Зе Ес У. Та ні, напевно, навіть московитам таке в голову не прийшло. А нашим завсідникам ставки на чолі з отим верховним мародером від уряду опита слуг у парламенті навіть чекати ворожих підказок не потрібно, самі придумали і реалізували. Перше – це фортифікації, деякі деталі, які прориваються назовні з профільної парламентської Т С К, уже вбивають на повал. Нас морально, а захисників реально. Це жахіття мародерства і бездушності влади. Маємо ситуацію, коли майже всі сто відсотків або повністю розкрадені, або ж освоєні в такий спосіб, що бійцям безпечніше зустрічати ворога в чистому полі, ніж у таких укриттях від Зеленського і його орків. Друге, це взагалі якийсь абсолютний треш, коли побачив перше повідомлення про законопроект, який подали сто двадцять шість слуг за Арахамією і Гетьманцевим на чолі, спершу подумав, та ні, аж такого трешу вже точно не може бути, але ж ні, ще як може. Отже, уявіть собі закон, за яким власник посвідчення члена партії С Н має право вбивати людей на вулиці, а зупинити, затримати і навіть розслідувати його дії не можна, бо вже вписана амністія, за скоєна і індульгенція на подальше вбивства на майбутнє. Кажете, що такого бути не може, а якщо замість партквитка записати членство в секретному списку Міноборони про учасників контрактів, а вбивати можна безкарно членам цієї зграї не простих перехожих на вулиці, а наших бійців на фронті. От саме так і задумано: індульгенція на всі злочини учасникам схематозів ЗМО, корупційний рай для своїх, абсолютна дикість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.